Вітаю, мене звати Олександр. Англійські неправильні дієслова в картинках, частина друга. Бути є. Be, were, was, been. Be, were, was, been. Із займенниками he, she, it та іменниками в однині be перетворюється на is, а із займенниками you, we, they та іменниками в множині перетворюється на are. Приклад. Він є письменник. He is a writer. He is a writer. Інколи можемо сказати без дієслова є, просто він письменник, і це українською буде правильно. В англійській мові обов'язково має стояти присудок. He is a writer. Ти був учнем. You were a student. You were a student. Зверніть увагу, що в українській мові you можна перекладатися як і ти, і ви. В кого рідна англійська мова, вони завжди розуміють you як ви, ввічливе звертання, тому you завжди множина. Тому you are в множині і you were також в множині минулий час. You is і you was не можна так говорити. І учень в Америці можна говорити student, так само як і студент в університеті також буде student. Ще один приклад. Я був у Лондоні двічі. Тут у нас present perfect. I have been to London twice. I have been to London twice. Прийменник у нас тут стоїть to, так як мається на увазі, що я вже не перебуваю в Лондоні. Якби я ще був в Лондоні, ми б ставили прийменник in. I have been in London twice. Так як це дієслово багатозначне, є ще інші значення. Повинен значення для вираження плану, розкладу в майбутньому. Конструкція be to. Можна сказати, це синонім модального дієслова must. Приклад. Він має прибути завтра о 8 годині ранку. He is to arrive at 8 o'clock tomorrow morning. He is to arrive at 8 o'clock tomorrow. Ще одне значення. Як допоміжне дієслово для часів групи continuous. Українською не перекладається тоді. Приклад. Вона читає книгу зараз. She is reading a book right now. She is reading a book right now.
В звороті there is, there are. Перекладається як є, може ще ніяк не перекладатися. Значення цієї конструкції – це акцент на існування предмета в певному місці. Головне, що він існує або є в наявності. В німецькій мові також така конструкція є, вона звучить як gibt es і також подібне значення має. Приклад. В холодильнику є ковбаса. There is a sausage in the fridge. There is a sausage in the fridge. Акцент, що вона там є, що там є щось їстівне. Можна ще сказати по-іншому. Ковбаса є в холодильнику. A sausage is in the fridge. Тут буде акцент в тому, де знаходиться ковбаса. Не те, що вона там є, не існує, а де іменно саме, що вона в холодильнику. Робити. Do, did, done. Do, did, done. Do ми вживаємо, якщо це слово вживається із I, you, we, they та іменниками в множині. Does ми вживаємо із займенниками he, she, it та іменниками в однині. Приклад. Я роблю своє домашнє завдання. I do my homework. I do my homework. Він робить своє домашнє завдання. He does his homework. He does his homework. Я вже зробив своє домашнє завдання. Тут present perfect. I have already done my homework. I have already done my homework. Інші поширені значення. Як допоміжне дієслово для утворення запитання чи заперечення. Українською тоді ми його не перекладаємо. Ти робиш домашнє завдання? Do you do your homework? Do you do your homework? Зверніть увагу, українською ми інтонацією можемо поставити запитання, англійською треба поставити обов'язково допоміжне дієслово. Як часто вона ходить до спортзалу? How often does she go to the gym? How often does she go to the gym? Він не грає у відеоігри. He doesn't play video games. He doesn't play video games. Я не люблю гостру їжу. I don't like spicy food. I don't like spicy food. Мати. Have, has, had, had. Have, has, had, had. Have ми вживаємо із займенниками I, you, we, they та іменниками в множині, а has ми вживаємо з he, she, it та іменниками в однині.
Вона має нову машину. She has a new car. She has a new car. Ще одне значення, як допоміжне дієслово, тоді воно не перекладається. Наприклад, до утворення часів групи Perfect. Вона вже бачила той фільм. She has already seen that movie. She has already seen that movie. Я ніколи раніше не їв суші. I have never eaten sushi before. I have never eaten sushi before. І ще одне значення повинен. Повинна. Have to. Ця конструкція вживається, якщо у нас певне є обов'язок на основі зовнішніх факторів, які ми не можемо уникнути. Синонім must у нього є, ми його вживаємо, коли обов'язок є на основі точки зору того, хто говорить, тобто внутрішнього переконання. Приклад, я повинен завтра рано йти на роботу. I have to go to work early tomorrow. I have to go to work early tomorrow. Ще важливо, що must, модальне дієслово, ми вживаємо тільки в теперішньому часі. Щоб його вжити у минулому або майбутньому часі, ми використовуємо конструкції have to або be to, які мають також модальне значення, там повинен, повинна. Починати. Begin, began, begun. Begin, began, begun. Концерт розпочинається о 7 годині вечора. The concert will begin at 7 p.m. The concert will begin at 7 p.m. Вона розпочала свою нову роботу в компанії. She has begun her new job at the company. She has begun her new job at the company. Співати. Sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Він співатиме на талант-шоу. He will sing at the talent show. He will sing at the talent show. Ти співав цю пісню раніше? Have you sung this song before? Have you sung this song before? Пити. Drink, drank, drunk. Drink, drank, drunk. Вона п'є молоко замість кави. She drinks milk instead of coffee. She drinks milk instead of coffee.
Він випив усю воду в пляшці. He has drunk all the water in the bottle. He has drunk all the water in the bottle. І повторимо всі слова з цього відео. Бути be, were, was, been. Be, were, was, been. Робити do, does, did, done. Do, does, did, done. Мати have, has, had, had. Have, has, had, had. Починати begin, began, begun. Begin, began, begun. Співати sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Пити drink, drank, drunk.